Брезіцький, співкоординатор Євромайдан Львів, під час відеомарафону прес-конференції, яку ми проводимо у Львівському прес-клубі на тему «Як зупинити російський сценарій руйнації України». Оцей російський сценарій руйнації України ви на Євромайдані у Львові відчуваєте чи ні?
Ви знаєте, ми відчуваємо, але десь в меншій мірі. І це відчуття є тільки через те, що ми, власне, відчуваємо те, що робиться в Києві. Ось у Львові ми десь так радше в більшій мірі володіємо ситуацією і, ну, можна сказати, ми тут як в борщі. Ось, але те, що відбувається в Києві, в Києві, власне, цей такий російський сценарій, ми його відчуваємо тут. Ось, і через те ми повинні тут якось на це також відповідно, і ми на це також повинні якось відповідно реагувати. Ось, хвилинку, я вимкну звук.
На вашу думку, смерть Юрія Вербицького – це з цього сценарію?
Я думаю, що так, і це є, я думаю, що там було за його приналежністю до Львова. Я чітко, ну, чітко вважаю те, що він просто був львів'янином. Ми десь знаємо цього чоловіка як доволі такого спокійну, мирну людину. Ось. І я думаю, що, власне, те, що він львів'янин, це, власне, був поставити львів'ян на місце. Я думаю, що дуже, власне, відіграло те, що він, власне, був зі Львова, і це є і той варіант, коли голову замотують скотчем. Ось, це є якраз цей російський варіант, звичайно.
Апробований на Кавказі багато років, так?
Так, звичайно. Власне, вони ж скільки років воювали на Кавказі, це, зараз вони це просто використовують.
Ви сказали поставити львів'ян на місце. Вони, вони, Кремль для львів'ян має своє місце. Ми знаємо, яке.
Так, звичайно.
А яке місце для себе відводять, визначають самі львів'яни в тому, що відбувається зараз в Україні?
Я думаю, що вони відводять на себе, вони, вони відіграють ключову роль. Все-таки львів'яни там на київських майданах, ем, львів'яни є в багатьох керівних позиціях, там я ще не приїхав звідти, я це знаю. Е, дуже поважають львів'ян, гордяться ними. Але, напевне, львів'яни не до кінця готові брати на себе відповідальність за всі події. І, е, можливо, це десь і в характері, що є певна така, десь певний такий, е, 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 ну, думаю, що ні.
Чому? Про провінціалізм? Ні? Чи скромність така?
Думаю, це таке якась певна навіть хитрість. І не завжди львів'яни є на передовій, наприклад, там. Ну, коли от зараз, наприклад, на Грушевського, так? Не завжди їх там бачу. Я бачу прапори міст Львівської області радше десь більше в, в, в задніх рядах. Ось. Напевно, десь є такий формат, що не, не, до, не до кінця готові брати на себе відповідальність, але знову ж таки кажу, дуже багато є львів'ян і дуже нами відверто гордяться.
Ви сказали на передовій.
Так.
Що, по-вашому, зараз є передова? Де ця передова Майдану?
Ну, е, Це добре питання. Я думаю, можна навести значить, десь дві, так би мовити, форми передових. Одна радше десь, так би більш легалізована, можливо, з юридичної точки зору, більш мирніша, більш цивілізованіша, це і, власне, ця мирна складова, це є, власне, ці перемовини, які зараз ведуться. Це є певна передова в цих всіх мирних процесах. Ось, перемовини, власне, з цією трійкою Януковича і безпосередньо з ним самим. Ось, але ми маємо іншу передову, ось, передову, котра є автономна і вплив на котрої є дуже малий, іншої сторони, відповідно, мирної. Так? Це ця передова, котра є фактично на вулиці Грушевського і фактично вчиняє ці самозахисти і ці захисти, котрі Беркут намагається чинити проти пікетувальників. Оце є і, власне, ця передова. Я хочу сказати, що здебільшого це є, до речі, кияни. І в жодному випадку не особливо молоді. Дуже багато є старших людей, котрі дуже підтримують молодь. Ось, і реально, що б не говорили, але з Майдану носять їсти туди, носять чай. Ось, з Майдану бігають туди медики, з Майдану ходить туди самооборона. І пасивна підтримка, якщо вона не одверта, то пасивна підтримка є дуже велика вулиці Грушевського.
Я боюся сказати щось, що мало би вигляд цинічний або аморальний, але ну, журналістська професія не завжди з етикою зіставляється. Ці люди, про яких ви сказали, вони до певної міри є в лапках смертниками Майдану?
Я думаю, що ні.
Ні.
Е, вони не є смертниками Майдану. Е, це можна назвати хіба що їх виключно в ейфорії. Тобто я був, тобто я був як спостерігач десь цих процесів, тобто я як вільний громадянин десь рухався по, по Києву, я це бачив, що вони смертниками стають в ейфорії. Тобто вони насправді зупиняються, там вони до останнього там борються і їх забирають. Вони десь, це не смертники, я думаю, що вони мають якийсь на це план, ось, і окремі групи діють доволі організовано, але окремо групи. Ось, я думаю, що вони бачать в тому якийсь, напевно, потенціал, щось для себе, напевно, в майбутньому. Але те, що їхня підтримка є, це правда.
Ну, серед них можуть з'явитися і ті, які грають і на російський сценарій.
Е, я думаю, що такі люди є, і тут навіть, можливо, не варто здогадуватись, є такий варіант. Ось, але е, це радше не береться зараз до уваги, тому що є два місяці стояння, і видно навіть по Майдану, те, що є, якщо на вулиці Грушевського йде наступ Беркуту, вісімдесят відсотків Майдану біжить на Грушевського. Розумієте? Лишаються жінки, і то частина жінок зразу йде на Грушевського. Є сліпа, є певна сліпа підтримка того. Е, ось, і е, я думаю, що навіть цих десь проросійського варіанту, провокаторів навіть яскраво видно на передовій.
Відверто.
Зараз багато в інтернеті є про, пишуть про те, що ті, хто загинули, Самвел Нігоян, і, і білоруси, і, і наш Юрій Вербицький, що це могли бути жертвами і російських снайперів, і найманців, і, і так далі і тому подібне. Про це говорять там.
Так, звичайно, говориться, мова йдеться про те, що є, що це снайпери, котрі стріляли з вогнепальної зброї. Ось, але мова йдеться про цих двох, так? Ось, хоча штаб повідомляє про п'ять загиблих, власне, так, котрі, ось, але, власне, мова, коли ведеться про Вербицького і про Луценка, радше або це якісь розвідслужби, ось, або це провокатори, або варіант тітушок. Але дивно, що Ігор Луценко, котрий був більш активний, котрий є більш активніший в цих всіх процесах, що йому, ну, обійшлось тільки так. А львів'янина, наголошую, львів'янина, так, Вербицького, натомість так, так його понівечили і, власне, він такою смертю загинув. Наголошую, львів'янина.
Цікава ваша думка, звідки оцей садизм, оця жорстокість, яку виявляють беркутівці стосовно євромайданівців?
Дивіться, я...
Роздягання догола, знущання, ну це, це переходить всі можливі. Тут треба про концтабори згадувати, про якісь надзвичайні
Дивіться, вчора, вчора вони приблизно почали перший напад за світлового дня.
терористичні групи.
Я зранку не був, це було близько дев'ятої години, я був пізніше, це близько одинадцятої. Я відверто для себе ходив по цих рядах біля, так, це було метр, два, три, дивився в очі цим, цим людям, відверто, так. Ну, насамперед, відчувається те, що вони морально, вони говорять, що ми стійко, закон, все, відчувається, вони внутрішньо підстали серйозно. Тобто, ну, їхній дух відверто падає, але виходячи до нашого питання, то скажу, що, ви знаєте, реально в межах тих беркутівців є окремі особи не садистського характеру. Це їхній стиль життя. Я бачив це на власних очах, тому що, кажу, от вчора так сталося, що я десь був осторонь, був на підвищенні, і, власне, там за аркою зразу йде підвищення, і вниз потім йде спуск на площу. Я відверто бачив, як садистсько добивали там людину. Одну, як п'ятеро чи шостеро їх було. І це, власне, в першу чергу беркутівці, а не ВВшники. Це ВВшники, молоді хлопці. Ось, це і перше. А друге, ну, відверто вам скажу, що пікетувальники, мітингарі добряче таки дали прочухана беркутівцям і ВВшникам, і в них все ж таки діє закон свій за свого, і вони мстять. Ось, але це швидше з того, що реально серед беркутівців є садисти. Це просто люди, які, які отримують від цього задоволення.
І це люди практично, може, трошки старші від, від незалежності, від тривалості незалежності України.
Люди, в лапках можемо їх назвати. Е, ні, ви знаєте, в Беркутівцях десь, це трошки десь тридцять-сорок, напевно.
Більші, так.
Ну, трохи старші, так.
Да. Угу.
То буквально десять років.
Скажімо так, це е, піонери Радянського Союзу, піонери і комсомольці вже такі, так?
Е, ну, е, напевно, комсомол, напевно, комсомол навіть ні.
Не...
Це піонери. Це ті, котра десь їхня особистість десь дозавершувалась в вирії незалежності.
Піонери, піонери. Угу.
Тобто не, не мали на це бази реально.
Це ті, хто любили гру «Зарниця», хто з червоними зірочками бігали і гралися в червоноармійці, так?
І хто, хто любить шансон, та, все правильно.
А тепер у них стала нагода погратися просто в неосадистів.
Тепер вони, вони просто гарно відводять дух, але я вам хочу сказати, що меж... пікетувальники, мене дивує, наскільки швидко, динамічно вони реорганізовуються, перебудовуються, переформатовуються. Це просто на очах. Тобто навіть ті барикади, я відвернувся, я бачу вже половину барикад, і е, пікетувальники також займають добре місце і, і своє віддають. Але завжди перший спричинює наступ – це Беркут. Це просто садисти, котрі є серед них всіх, але це не всі. В Беркуті також є цілком нормальні люди, відверто вам кажу про це. Те, що вони вчиняють, це є садизм просто. Це є просто садисти і все.
Пане Брезіцький, кажуть, що після того, коли пролилася кров, Україна змінилася, що старої України вже не буде. Ви теж так думаєте?
Так, абсолютно. Дух Майдану зовсім інший. Я інколи їжджу в Київ чисто для нарад, тобто координації зі Львовом. Раніше така лояльність, така прихильність, така поступовість, так голову можна було зігнути. Інакше тепер. Тепер люди розпрямлені плечі, і вони реально там готові стояти до смерті. Я так вам скажу відверто. На вулиці Грушевського арешти кожен день, там таких роздягли без ока. Воно тільки підштовхує людей до дій, і люди відверто туди їдуть. Е, інша, тому що українці, е, українці е, зрозуміли, що е, вони повинні відстояти своє, точки, е, не точки повернення назад немає. Ось, і або їх, або, ну, тобто, або вони, або нас, так би мовити, так?
Колись українцям дорікали, що ви хвалитеся тільки чужою старою кров'ю, що ви не пролили жодної краплі за незалежність України.
Угу.
Тепер цього вже сказати не можна.
Тепер вже цього сказати не можна, ось, але я не виключаю цей варіант, що е, зараз до двадцятої години є, власне, перемирення, але відверто пікетувальники назбирують свої сили зараз, укрупнюються. Е, є чутки, що Беркут укрупнюється, і це, можливо, просто передишка перед черговим герцем, потім боєм. Через те, я думаю, що, на жаль, дуже, дуже так не хочеться, але, напевно, продовження буде.
Але хіба це головна лінія фронту?
На Грушевського?
Ви знаєте, я до кінця не, не розумію цієї лінії фронту. Ну і що? Ну поступляться десять метрів.
Так.
Ну, ви повинні зрозуміти, це є перше, це є символ для людей. Це символ. Це дуже важливо, тому що революція в значній мірі це є гра символів. Це є символ. Ось це є насамперед. А друге, дуже вже ж ці, дуже відчувається у нас на Львівщині не так особливо, дуже відчувається це свавілля цих правоохоронців, там особливо, суддів.
Тобто це такий Фолклендський острів маленький.
Так, так, так. Але я хочу сказати, хочу сказати, що туди регулярно прибувають човни. Ось, і комунікація є дуже сильна. Дуже, дуже вже українцям, дуже вже це, власне, нагнітає. І ця молодь, котра є більш радикальною, вона, власне, це почала, бо нема куди. І, знову ж таки, наголошую, що там не є тільки ультрарадикали і так далі. Можна побачити різних людей, відверто різних. І старшого люду там багато. Так почала молодь.
Пане Брезіцький, чим зараз Євромайдан Львів допомагає Євромайдану Київ? І якщо ви можете публічно говорити про майбутні плани, ну, давати ту інформацію, яка не зашкодить справі, як кажуть.
Звичайно. Ми працюємо, ми відкриті, ну, майже все, всю інформацію, те, що ми робимо, можемо відкривати. Ось, ми справді допомагаємо, ми маємо пожвавлення, особливо ми є тим фактично комунікатором-посередником, таким узагальнюючим між середовищем Львівщини і Львівським Євромайданом. Зараз нам дуже багато приносять, оце, до речі, також, це є радянська каска, дуже багато нам зараз приносять касок, є окремі бронежилети. Вчора забрали близько ста протигазів. Сьогодні у Львові нам також передали тисяча вісімдесят противогазів, особливо медикаменти. Не буду називати, можливо, пізніше ми оприлюднимо, які саме аптеки.
Угу.
Дуже багато медикаментів, окремо машини, спринтери ми відправляємо з закритими медикаментами.
Тому тил почав допомагати фронту наповну, так?
Ми сьогодні займаємо позицію, що Львів – це є ресурсний тил, перший ресурсний тил для Києва. І сьогодні ми також оприлюднимо десь такого формату заяву. Ми реально почали рухатись, і ми зараз отримуємо реально багато ресурсів, більше ресурсів під час того місячного затишшя і від людей, і зазбираємо все, що потрібно для Києва, і зараз туди відправляємо, звичайно.
Я не хочу бути вісником поганих новин, але не треба багато розуму для когось із прихильників російських сценаріїв, щоб почути те, про що ви кажете. І зрозуміти, що якщо зі Львова перестане йти допомога до Києва, до Євромайдану, то київському Євромайдану буде важче. Такі варіанти ви розглядаєте, ви робите запобіжники, ви вдаєтеся до якихось профілактичних заходів, інформаційних, я не знаю, навіть, можливо, розвідувальних, співпраці з кимось для того, щоб розуміти і контролювати ситуацію у Львові.
Отже, я в, в тому напрямку скажу, що насамперед е, е, Львів, е, тим більше зараз це дуже гарно видно по Києву, Вже Львів один не, не, не впливає, тобто дуже багато середовищ допомагає Києву. І навіть Схід, повірте, Схід, я там, в основному, до речі, на передовій, власне, ці неформальні, що дуже багато, власне, цього суржика російської мови, наголошую на тому. І не тільки Львів, дуже багато міст Західної України, центральної, східних, південних районів, регіонів України допомагають. Через те перекрити кисень Львова, це буде тільки те, що Львів черговий раз мобілізується. А я впевнений, що Львів мобілізується не так, як Київ, де там виходить там до мільйона людей, а що тут, тут вийде кожен львів'янин. Ось, це є перше. Тобто це просто буде нелогічно щось у Львові блокувати. Це перше, друге. В нас є багато комунікацій, котрі є радше таємними. І те, що я вам кажу, це те, що можна зараз поки що говорити. І додам, ну, десь, десь такий формат воно у нас відбувається. Та, але в нас є скаути, в нас є автомайдан, у нас є скаути на теренах Львова, вночі ми постійно роз'їжджаємось. У нас є скаути по лікарнях, куди потрапляють, власне, ті, хто постраждав. У нас є, тим паче, скаути по міліції, по силови, по інших силових органах. Через те в нас є інформаційна мережа дуже добре відпрацьована, відверто, і тим паче прес-служба працює по е, ЗМІ.
Чи не найбільша допомога Львову Київському Євромайдану це буде е, тоді, коли звідси не поїде жоден той, хто мав би там виступати на боці не народу, так? Будем, я намагаюся знайти якісь такі слова, щоб не називати чітко. Ви будете продовжувати справу блокування якихось підрозділів?
Ми, ми не те, що продовжуємо, будемо продовжувати, ми зараз там укрупнюємо інфраструктуру. Тобто чай, харчі налагоджено, обігрів, ще сьогодні довозять бочки, буде ставитись маленьке озвучення для проінформування, і там діє оптимістичний настрій. Відверто люди туди приходять, ми зараз будемо робити бланки реєстрації, по змінах люди будуть, тобто ми це структуризуємо.
Це ви говорите про Євромайдан Львів, так?
Так, і про наші військові частини.
І про військові частини.
Так, так, ну тобто я насамперед про них говорю.
Ну, добровольців зі Львова поїхати допомагати на Грушевського нема, напевно, жодного.
Ви маєте на увазі добровольців силових структур? Чи Е, ну, ви знаєте, публічно ні, але ми отримуємо дуже багато записок про те, що ми разом з вами, блокуєте нас, ми вас підтримуємо, але прямо про те, щоб сказати, що ми готові там стати поряд з вами боротись, ну ні, такого не було.
Так, я маю на увазі силових структур.
Хоча я думаю, що ці хлопці готові з нами будуть боротись. Просто десь офіцерський склад, наказ, вони повинні якось бодай виконувати. Але я думаю, що якщо ситуація буде погіршуватися, я думаю, що вони будуть готові виїхати, але нам би не хотілося б цього.
Зараз на Львівщині якби розпочали реалізувати цей варіант народовладдя, перебирання повноважень державних адміністрацій, до виконкомів, до місцевих рад. Ви в цьому процесі, ну, ви участі прямої не можете брати, але як ви ставитесь до цього процесу? Як ви вважаєте, які наслідки він матиме?
Ну, насамперед, те, що сьогодні відбулося, ну, насамперед, спочатку, основна маса активістів, організаторів всіх подій революційних у Львові, відсотків дев'яносто, є зараз у Києві. В тому числі я щойно приїхав для того, щоб реорганізуватись тут, і в суботу відправляю з більшою кількістю людей. Ось, через те, те, що сьогодні виникло, це була, це така думка була, вона відверто була, але це було спонтанно. Е, можливо, це є дія людей на те, що місцеві органи влади не діяли настільки радикально, е, власне, самоврядування, так? Е, тобто наші обранці. Але ця, це було, це було обговорено, що всі йдуть на Київ, ми вирішимо питання по Києву, сходимо тоді на місцях. Ось. Ми, напевне, наступні дії — це створення виконкомів. Люди доволі радикально, я сумніваюся, що буде вороття назад. Як я до, до цього ставлюсь, я прихильник до цього, але я боюсь не організацій, боюся чергових гетьманів, ось, чергових проблем. Через те, можливо, це якось потрібно пом'як. Цей процес повинен йти, але і в якійсь м'якій формі, тому що ми повинні діяти централізовано, оскільки вчора була вже створена альтернатива Верховній Раді, і ми повинні діяти організовано по вертикалі із Києва. Тобто позитивно, але боюсь, що, власне, неорганізованості і збентеженості щодо, щодо, щодо створення нових органів на Львівщині. Але, як ви ж чули, Сало повернув, відкликав фактично свою позицію. Знаючи львів'ян, я думаю, що вони зараз туди, напевно, вже прийшли і, і вчинили би доволі таку сильну розправу, але, напевно, вже його там немає.
І останнє запитання, розумію, що часу у вас мало. Пане Брезіцький, про добре, як правило, не думають. Думають про гірші варіанти, розглядають, до них готуються. Якби так трапилося, що відбулося зачищення Євромайдану, це буде перемога влади? Кінцева?
Я думаю, що це буде, що це буде черговим стогоном влади щодо, де, щодо не, не, неможливості своєї дії. Це не буде перемога.
Я чому про це запитав? Бо це в російському сценарії номер один.
Я вам відверто скажу, дуже буде важко Майдан стерти. Там зараз я їхав, там дуже серйозні редути будуються. І е, зараз на ці дні, на цей тиждень, я думаю, навіть наступний, там я був вночі, мене здивувало. Там десь стояло близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч людей, відверто.
Я не знаю, чи це взагалі можливо, хіба що бронетехнікою якоюсь. І то я сумніваюся. Але якщо так, піде силовий варіант, Майдан повернеться. І люди, які стоять в Києві, вони не здадуться. Ми їх не женемо. Я бачив, я дивився цим людям в очі. Ви розумієте, я тут у Львові дивлюся, ситуація інша. Там відверто є тисячі людей, які звідти не підуть.
Це вже не сотня студентів під Крутами.
Ні, в жодному випадку. Студенти, ми любимо їх, ми цінуємо. Ми вважаємо, що це є нове покоління, і це є покоління, в яке сталася світоглядна революція, яка триває зараз, а і кульмінація була в листопаді, так? Ні, це дорослі люди, це люди з великим досвідом, це серйозні люди, це люди, які знають, що таке життя, це люди вашого віку, молоді там є дуже багато, старша молодь, дуже серйозно відноситься до речей, до всіх подій, відверто. Мобілізація повна, форми екіпіровки є на доволі високому рівні, форми захисту, катапульти. Вчора, перепрошую, навіть барикади не просто це були мішки, які з дрова, це були металеві конструкції, котрі зварювали. Вчора вночі ми з моїми колегами, власне, йшли від Грушевського, це десь п'ята година ночі. Там було два зварювальники, котрі їх варили. Я думаю, що це буде дуже надовго. І розігнати це буде найперше дуже важко, а якщо це і буде, власне, російський варіант. Я сумніваюсь, тому що Київ одразу ж повстане і цей Майдан відновиться знову. Чи це буде Майдан Незалежності? Не обов'язково. Але це є абсолютна територія свободи і демократії. Там все почуваєш людиною, відверто.